Давай порахуємо все, що літає високо-високо в небі. Одне сонечко привітно посміхається до тебе і каже «Привіт!». Два літачки летять, везуть людей на іншу сторону планети. Три м'ячики залетіли так високо, так високо підстрибнули аж до неба. Чотири чайки летять і співають свою пісеньку. П'ять інопланетян завітали до нас в гості, щоб позичити ненадовго у нас дві корови. Шість велетенських повітряних куль здійнялися в небо і летять, летять, летять. Сім хмаринок, кожна зі своїм настроєм. Одна плаксива, інша сумна, третя показує язика і посипає всіх сніжком. І всі вони такі пухнасті-пухнасті. Вісім кольорових метеликів вирішили політати ще вище і залетіли аж на небо. Дев'ять янголят з висоти, з-за хмарок підглядають за дітками, які вони веселі, чемні і слухняні. 10 повітряних кульок взлетіли високо-високо в небо. Нуль нічого не залишили. Вітер розігнав всіх-всіх. Залишилось тільки небо.